Він зійшов з автобуса, і світ не зрушився ні на сантиметр. Село залишилось таким самим, застиглим у часі, наче муха в бурштині. А от він ні. Він був уже іншим. Автобус постояв кілька секунд, ніби вагався, чи варто взагалі випускати пасажира в цю порожнечу. Потім важко зітхнув двигуном, двері з шипінням зачинились, і він поїхав. Залишив після себе тільки хмару рудого пилу, дзвінку тишу і людину, якій більше нікуди було їхати. Дорога тут давно втратила рівність. Асфальт, колись чорний і міцний, розлізся глибокими тріщинами, місцями його жадібно з'їла трава. Колись він біг по цій дорозі, дивлячись лише вперед, у майбутнє, яке здавалося безкінечним. Тепер він стояв і не знав, у який бік зробити перший крок. Це було те саме село, і водночас зовсім чуже. Хати стояли там, де й завжди, але виглядали так, ніби з них висмоктали життя. Покрівлі потемніли від дощів, паркани перекосилися, ворота скрипіли від вітру, скаржачись на старість. Хтось поїхав звідси назавжди, хтось помер, а хтось просто зник, не залишивши після себе навіть згадки, ніби його й не було. Колись це місце здавалося йому тісним, немов клітка, з якої хотілося вирватись. Тепер воно було єдиним простором на землі, де він ще мав право стояти, не ховаючи очі. Сумка в руці була напрочуд легкою. Документи зі штампом про звільнення, пара вицвілих футболок, шкарпетки, старий кнопковий телефон, виданий на виході, і трохи грошей, рівно стільки, щоб купити квиток в один бік. Усе його життя тепер важило кілька кілограмів, і це лякало більше, ніж важкість. Він рушив повільно, не через втому, ні, через сумнів. Тут кожен крок по рідній землі звучав як німе запитання: «Ти впевнений, що тобі тут раді?» Магазин стояв на тому ж місці. Колись він, сміючись, купував тут цигарки і дешеве пиво, брав хліб на здачу. Тепер усе змінилося. Нова яскрава вивіска, неприродно чисті вікна і чорне око камери спостереження над дверима. Вона дивилася прямо на нього. Він зайшов усередину. Продавчиня підняла очі від прилавка. Її погляд затримався на ньому на кілька секунд. Важких, липких секунд тиші. Впізнала чи ні, вже не мало значення. У її очах не було радості зустрічі, тільки настороженість. «Хліб», – сказав він, і власний голос здався йому чужим. Вона подала буханець, без слів, без чергового «добрий день», навіть не дивлячись в очі. Він поклав гроші, розрахувався і вийшов, не чекаючи решти.
Повітря на вулиці здалося легшим. На вулиці стояла молода жінка з візочком. Вона подивилась на нього, і в цю мить у її очах щось клацнуло. Вона різко відвернулась, ніби побачила щось брудне, небажане, а може, просто те, чого боялась. Він пішов далі, не сповільнюючи ходи. Дім матері стояв наприкінці села, захований за городами. Низький, дерев'яний, з похиленим ганком, який пам'ятав його дитячі кроки. Тепер він став маленьким, старим і втомленим, як усе навколо.
Хвіртка була не замкнена. Він штовхнув її, старе дерево тихо, жалібно скрипнуло, ніби попереджало господарів про чужинця. У дворі трава стояла по пояс, дика, нестрижена, паркан зяяв дірками, як вибитими зубами. Вікна були цілі, але скло давно втратило прозорість від бруду. Диму з комини не було. Дім здавався мертвим. Він постукав. Тиша. Постукав ще раз, голосніше. Зсередини почулися повільні важкі кроки. Шурхіт капців по підлозі. Двері прочинилися. Мати стояла на порозі. Вона неймовірно постаріла. Посивіле волосся, яке колись було чорним, як смола. Сутула спина, яку зігнув тягар років і сорому. Глибокі зморшки, яких раніше не було. Вона дивилася на нього довго, мовчки, ніби намагалася згадати, хто це, або повірити, що це не сон. «Це я», – видавив він із себе. Вона просто кивнула. І мовчки, без сліз і обіймів, відступила вбік, впускаючи його в напівтемряву. У хаті пахло сирістю, ліками і старими меблями, запах самотності. На столі стояла чашка з давно холодним чаєм, на стільці лежало недокінчене в'язання. Телевізор миготів у кутку, працюючи без звуку. Мати зачинила двері, відрізаючи їх від світу. Сіла за стіл, важко поклала руки на коліна і втупилась у підлогу. «Ти не писав», – сказала вона тихо. Це не був докір, це була констатація факту. Він не знав, що відповісти. Можна було написати хоча б раз, просто одне слово «живий». Але він не написав. Тому він просто мовчав. Він підійшов до вікна. За брудним склом виднівся город. Зарослий, покинутий. Колись там рівними рядками росла картопля, морква, капуста. Там було життя. Тепер лише високий бур'ян. «Ти сама?» – спитав він, не обертаючись. Вона кивнула спині сина. Сестра поїхала в місто, кликала мене, а я не поїхала. Тут дім. Вона помовчала, збираючись думками, і додала те, що висіло в повітрі. «Вони знають, що ти повернувся». «Добре», – відповів він. «Хай знають». Вона важко встала, поставила чайник, її руки помітно тремтіли. «Їсти будеш?» «Не треба». «Поїси, я зварю».
Вона дістала картоплю, цибулю, почала чистити. Повільно, звично. Цей простий побутовий ритуал був єдиним, що зараз тримало їх разом. Він стояв і дивився, як вона ріже овочі, як кидає їх у каструлю, як механічно помішує ложкою. Вона не питала, як було там, за ґратами, не питала, чому він мовчав роками, не питала, що буде далі. Вона просто варила суп. І в цьому було більше любові, ніж у будь-яких словах. Якщо ти зараз слухаєш цю історію і відчуваєш ту саму важку тишу між словами, підпишись на канал. Це історії про людей, які повертаються туди, де їх не чекали, і намагаються, попри все, залишитись. Коли суп був готовий, вона поставила тарілку на стіл. Пара підіймалася вгору, розчиняючись у сутінках кімнати. Він їв мовчки, відчуваючи кожен ковток. Вона сиділа навпроти і дивилась у вікно, в темряву. «Де я буду спати?» – порушив тишу він. «У твоїй кімнаті. Там усе так само». І справді, так само. Час тут зупинився. Ліжко біля стіни, стара шафа, письмовий стіл, на стінах пожовклі плакати з його юності, обличчя кумірів, які тепер здавалися смішними і наївними. Він зняв їх, зм'яв папір у кулаці, кинув у кут. Юність скінчилася. Сів на ліжко. Пружини жалібно скрипнули під вагою дорослого чоловіка. Він ліг, закрив очі. Тиша в домі не заспокоювала, вона тиснула на скроні. За стіною було чути, як мати миє посуд, дзенькіт тарілки, шум води. Він не спав, дивився на стілу. Там була тріщина, довга, темна, як шрам на тілі будинку. Вона була тут і раніше, багато років тому. Значить, дім не впав, значить, щось ще тримається. Він прокинувся від холоду. Піч давно не топили, повітря в хаті було сире, застояне, наче дім дихав повільно і важко, як хворий старий. Він сів на ліжку, провів рукою по ковдрі, колись вона була теплою і м'якою, тепер просто стара, груба річ. Умився крижаною водою з відра, подивився на себе в тьмяне дзеркало. Обличчя стало іншим, грубіше, жорсткіше, чужішим. Ті самі риси, але очі, очі дивились уже не так. В них з'явилась глибина, якої раніше не було. Вийшов на двір. Мати вже сиділа на ганці з чашкою чаю, загорнута в хустку. Вона нерухомо дивилася на дорогу. «Куди?» – спитала вона, не повертаючи голови. «Пройдуся». Вона кивнула. Не спитала куди, не спитала навіщо. Вона знала, йому треба зустрітися з цим світом сам на сам.
Він пішов селом. Ішов повільно, карбуючи кожен крок. Дивився по сторонах, наче вперше бачив ці вулиці. Хати, паркани, розбиті дороги. Усе до болю знайоме і водночас безнадійно чуже.
Назустріч ішов чоловік у брудній робочій куртці. Зупинився, примружився, подивився в обличчя, впізнав. Чоловік демонстративно сплюнув убік, просто під ноги, і пройшов повз, зачепивши плечем повітря. Біля іншої хвіртки стояла стара жінка. Побачила його, перехрестилась дрібним переляканим хрестом і швидко, дрібочучи ногами, зникла в домі. Біля магазину сиділи двоє хлопців, молоді, зухвалі, у спортивних костюмах. Один щось сказав іншому, кивнувши в його бік. Вони голосно засміялись. Не зло, ні, просто сміх людей, які відчувають свою силу і правоту. Він не зупинився. На краю села стояла церква. Невелика, дерев'яна, потемніла від часу. Вона була тут завжди. Раніше вічно зачинена на замок, тепер двері були прочинені, запрошуючи всередину. Він зайшов. Всередині пахло ладаном, воском і вічністю. Горіли свічки, кидаючи тремтливі тіні на ікони. Тиша тут була іншою, не гнітючою, а прозорою. Біля вівтаря стояв священник, старий, у чорній рясі. Він обернувся на звук кроків, подивився уважно, спокійно, без страху. «Заходь, сину», – сказав він просто. Він зупинився посеред храму, не наважуючись іти далі. Священник підійшов ближче. Обличчя в зморшках, як печене яблуко, але очі живі, ясні. «Я тебе пам'ятаю», – сказав він. «Ти з дому Іванових?» «Так», – відповів він. «Давно тут не був». «Давно», – кивнув священик. Він не питав, де той був усі ці роки, не питав, за що, не питав, навіщо повернувся, просто сказав: «Якщо знадобиться допомога, приходь, двері відчинені». «Дякую». По дорозі назад він зустрів жінку. Вона несла важкі сумки з магазину. Зупинилась, побачивши його. Обличчя здалося знайомим. Пам'ять послужливо підкинула картинку. Школа, сонячний клас, одна парта на двох. Її звали Ганна. «Це ти?» – спитала вона невпевнено, ніби боялася помилитися. «Я». Вона поставила сумки на землю, даючи відпочинок рукам. Дивилась довго, вивчаючи зміни на його обличчі. «Не думала, що побачу тебе тут». «Я теж не думав. Ти надовго?» «Не знаю, як вийде». Вона кивнула, приймаючи відповідь. Взяла сумки, зробила кілька кроків, потім обернулась і обернулась. «Я живу біля школи. Якщо щось треба, заходь». Він промовчав. Вона пішла, а він ще довго дивився їй услід.
Увечері він сидів на ганцю, дивлячись, як сідає сонце. Мати вийшла з хати, сіла поруч, важко зітхнувши. Довго мовчала. «Люди говорять», – сказала вона нарешті. «Нехай говорять. Вони бояться. Я не зроблю нічого поганого». Вона повернула голову і подивилась на нього в упор. У її очах був біль. «Ти вже зробив, давно, і вони пам'ятають». Ці слова вдарили сильніше за батіг. Він не знайшов, що відповісти. Вона встала і пішла в дім, залишивши його наодинці з сутінками. Він дивився на дорогу, на темні силуети хат, на перші зорі. І думав про те, що повернутися – це легко. Купив квиток і приїхав, а от залишитися – це найважче, що йому прийдеться зробити. Минуло кілька днів. Він допомагав матері по господарству, колов дрова, вкладаючи в кожен удар сокири свою злість, лагодив похилений паркан, працював мовчки, не подводячи голову. Люди почали звикати до його фігури на дворі, перестали озиратись, але тримались осторонь. Між ним і селом стояла невидима, але міцна скляна стіна. Одного ранку до паркану підійшов чоловік, невисокий, кремезний, у чистій куртці. «Ти він?» – спитав без привітання. Я Павло, живу через дорогу. Хотів поговорити». Він зайшов у двір, але зупинився прямо біля хвіртки. «Я знаю, за що ти сидів. Усі знають». Він мовчав, спираючись на сокиру. «Я маю доньку, їй 16. Я не хочу, щоб з нею щось сталося. Ти мене чуєш?» «Не стане. Звідки мені знати? Я кажу, не стане». Павло дивився довго, намагаючись прочитати правду в його очах. Потім коротко кивнув. «Я сказав, що хотів. Ти мене зрозумів». Він пішов, а у нього руки тремтіли так, що він ледь втримав сокиру. Він стиснув кулаки до болю, глибоко вдихнув холодне повітря і повернувся до роботи.
Ввечері прийшла Ганна. Постукала у хвіртку обережно, тихо. «Можна Григорія?» – спитала вона у темряву двору. В руках вона тримала згорток, загорнутий у рушник. «Я пиріг принесла. Подумала, може, стане в пригоді. До чаю». Мати взяла пиріг, здивовано подякувала. Ганна перевела погляд на нього. «Як ти?» «Нормально. Важко, мабуть». Вона помовчала, переступаючи з ноги на ногу. «Якщо потрібна робота, мій чоловік працює на пилорамі, тут недалеко. Може, щось знайдеться, вони завжди шукають руки. Дякую, я подумаю». Вона посміхнулась, слабко, ледь помітно, але щиро, і пішла. Він дивився їй услід і вперше за довгий час подумав, може, не все втрачено, може, в цій темряві є хоч одна шпарина для світла.
Він прокинувся ще до світанку. У хаті було темно і холодно. Мати вже не спала, стояла біля печі, роздмухувала вогонь. Червоні відблиски танцювали на її обличчі. «Ти рано», – сказала вона. «Треба. Піду на пилораму». Вона завмерла на мить, потім кивнула. Поставила на стіл чашку гарячого чаю. Він пив мовчки, обпікаючи губи. Думав не про роботу, думав про погляди, про те, як на нього будуть дивитися там, серед чоловіків, і чи взагалі будуть дивитися як на людину, а не як на звіра. «Удачі», – сказала мати в спину, коли він брався за клямку дверей. Він не відповів, просто вийшов у туманний ранок. Пилорама стояла на околиці, як великий злий звір. Величезний ангар, гори свіжих дошок, густий запах хвої і мастила. Біля воріт стояв чоловік, чоловік Ганни. Він подивився на нього коротко, оцінюючи. Кивнув. «Ходімо». Усередині стояв гуркіт, вереск циркулярних пил розрізав повітря. Ніхто не звернув на нього уваги. Чоловік Ганни підвів його до майстра. Майстер, кремезний дядько з тирсою в бороді, подивився на нього важким поглядом. «Ти працювати вмієш?» «Навчусь. Тут не вчать, тут працюють. Я працюватиму». Майстер сплюнув під ноги. «Он там, будеш носити дошки. Зрозумів?» «Зрозумів. Тоді за роботу». Це було пекло. Він зняв куртку, взяв першу дошку, вона була важка, сира, незручна. Шорстка поверхня врізалася в долоні. Спина одразу дала про себе знати тупим болем. Він носив, складав, знову носив. Година за годиною. Ніхто не говорив з ним, ніхто не допомагав, коли дошка вислизала з рук. Люди працювали поруч і ніби в іншому вимірі. Між ним і ними була прірва. Обід. Робітники сіли за довгий стіл, дістали термоси, бутерброди. Жартували, сміялися. Йому ніхто не запропонував сісти поруч. Він сів окремо на купу тирси, дістав свій хліб. Їв мовчки, ковтаючи сухі шматки. Один із робітників випадково зустрівся з ним поглядом і швидко відвів очі, ніби обпікся. Інший демонстративно відвернувся. Він усе розумів. Він був прокаженним. Минали тижні. Робота стала рутиною. Спина звикла до болю, руки вкрилися мозолями. Одного дня під час перекуру до нього підійшов хлопець. Молодий, худий, з бігаючими очима. «Ти Григорій, так?» «Так. Кажуть, ти сидів». Він мовчав, не перестаючи складати дошки. «Я Денис. Слухай, тут роботи нема нормальної, грошей нема». Хлопець підійшов ближче, знизив голос. «Думаю, може, ти знаєш, як нормально заробити?» «Нормально це як? Швидко і багато, без цього горбатіння». Він випростався, подивився на Дениса згори вниз. «Я так не знаю». «Та годі, ти ж сам». Я сказав ні. Денис скривився, сплюнув, зрозумів, святоша знайшовся. Він пішов. А Григорій ще довго стояв, дивлячись на свої руки.
А потім сталося лихо. Один із робітників, поспішаючи виконати норму, не втримав важкий штабель дошок. Конструкція похилилася і з гуркотом впала, притиснувши людину. Крик, страшний, тваринний крик болю. Всі завмерли. Григорій був поруч. Він не думав, не зважував за і проти. Він просто кинувся вперед, підставив плече під вагу дерева, жили на шиї напнулися, як канати. «Тягніть!» – гаркнув він так, що всі отямилися. Він тримав цю вагу, відчуваючи, як тріщать власні костки, поки інші витягали потерпілого. Коли приїхала швидка, його руки тремтіли від перенапруження, а сорочка прилипла до тіла від поту і чужої крові. Він стояв осторонь, важко дихаючи. І вперше помітив, на нього дивляться не як на чужого, не як на звіра, а як на людину. Того вечора, коли він повертався додому, на дорозі його чекав Павло, той самий батько, що боявся за доньку. «Григорію», – гукнув він, – «зачекай». Він зупинився, готовий до нової претензії. «Я чув, що було на пилорамі. Це був мій кум, ти його витягнув». Павло зробив крок назустріч. «Я хотів вибачитись, тоді я був різкий. Ти захищав доньку, я розумію. Можливо, але ти нічого поганого не робиш, це видно». Павло простягнув руку, широку мозолясту долоню. «Давай без злості». Він подивився на руку, потім потиснув її, коротко, міцно. Без злості. Він ішов додому і відчував, як всередині щось зрушилось. Ще одну цеглину прибрали зі стіни між ним і світом. Але минуле так просто не відпускає. Він побачив Дениса через тиждень біля старого ліхтаря, що блимав у темряві. Хлопець виглядав жахливо, схудлий, загнаний. «Григорію», – кинувся він до нього, – «допоможи». Що сталося? «Я влип, борги, вони приїдуть, вони мене вб'ють. Скільки?» Денис назвав суму. Це були величезні гроші. «У мене немає таких грошей, Денисе. Ти ж знаєш людей, ти знаєш, як вирішити. Ти ж був там». Я був там і тому знаю, вирішити це можна тільки одним шляхом – йти в поліцію або тікати. Ти смієшся? Яка поліція? Допоможи мені, вкради і відбери, ти ж вмієш. Григорій подивився на хлопця. В його очах було лише тваринний страх і бажання легкої розв'язки. Ні, Денисе, я більше цим не займаюся. Тобто ти тепер правильний, а на мене тобі начхати? Мені не начхати, але я не піду з тобою на дно. Денис прокляв його і побіг в темряву. Через 2 дні Денис зник. Казали, що він втік у місто або його забрали борги. Григорій знав, він зробив жорстокий вибір. Але це був вибір на користь свого життя.
Здавалося, життя налагодилось. Його поважали, мати почала посміхатись. І тут прийшла новина. Без пафосу, буденно. Майстер зібрав усіх в цеху. «Пилораму закривають», – сказав він, дивлячись у підлогу. «Замовлень нема, ліс скінчився. Ще місяць і все».
Тиша була густішою за туман. Для Григорія це звучало як вирок. Тільки-но він знайшов ґрунт під ногами, і земля знову йшла з-під ніг. У місті його з судимістю ніхто не чекав. У селі й роботи більше не було. Він йшов додому, і страх, старий холодний страх, знову стискав серце. Порожнеча попереду лякала більше, ніж в'язниця. Наступного дня його наздогнав Іван, старий робітник, з яким вони іноді пили чай. «Чув, що ми закриваємось?» «Чув. У мене є знайомий у місті, має майстерню, робота з дорогим деревом, меблі. Йому потрібні руки». Він зупинився. «Ти серйозно? Кому я там треба?» «Я поговорю, він нормальний мужик». «Навіщо ти це робиш для мене, Іване?» Іван посміхнувся в сиві вуса. «Бо колись, дуже давно, хтось зробив це для мене. Не розірви ланцюг». Він поїхав. Це був ризик. Майстерня в місті пахла інакше – лаком, дорогою деревиною, кавою. Власник, Петро Васильович, дивився на нього поверх окулярів. «Судимість є?» – спитав прямо. «Є. Вбивство». Він не відвів погляд. Сказав, як є. Тиша зависла в повітрі. Майстер зняв окуляри, протер їх хустинкою. «Мене не цікавить, ким ти був. Мене цікавить, хто ти зараз і що вміють твої руки. Іван каже, ти надійний. Я намагаюсь. Тиждень. Спробуємо. Не впораєшся – вибачай». Він впорався. Він працював так, як ніколи в житті. Він відчував дерево, розумів його. Його руки, які колись приносили біль, тепер створювали красу. Минув рік, потім другий. Він став правою рукою майстра. Його поважали не за страх, а за майстерність. Одного вечора він повернувся в село на своїй машині, недорогій, старій, але своїй. Він зайшов у двір, трава була покошена, паркан пофарбований. Мати вийшла на ганок. Вона виглядала молодшою, спокійнішою. «Приїхав?» – посміхнулась вона. «Приїхав». Увечері він сидів на тому ж ганку, де колись його зустріла тиша і відчай. Поруч сиділа Ганна. Вони пили чай. «Ти змінився», – сказала вона. «Я просто перестав тікати. Ти щасливий?» Він подивився на зорі. «Я не знаю, що таке щастя, але мені більше не страшно. І я вдома». Він зрозумів головне. Його прийняли не тому, що забули його минуле, а тому, що він не зламався, не виправдовувався, не просив жалю. Він просто жив, чесно, щодня. Другий шанс – це не подарунок долі, це важка, брудна, щоденна робота. І не кожен має сміливість її виконати. Але він зміг. А як ти вважаєш, чи може людина повністю змити своє минуле? Чи воно завжди буде тінню йти позаду? Напиши в коментарях. Я читаю кожен.